Здоровенькі були, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас огляд мапи Львівщина про Україну. І я завантажив модифікацію на наш трактор Кей. Також ви помітили, що на нашій базі є багато різноманітної техніки. Так, саме це пропонує мапа гравцям, які вперше заходять на цю мапу. Так, от у нас, друзі, автозаправка, можна сюди приїжджати та заправляти наш тракторик, дуже хороша та сучасна техніка у нас є. Але хочу зауважити, що ця мапа відрізняється від попередньої, яку ми з вами оглядали для 19-ї ферми. Ця мапа зовсім інша. Ну і за масштабом вона теж відповідна. Звісно, місця для продажу, також продаж молока у нас тут є, АЗС, ну і звісно, що елеватор або ж зерносховище. Ну так, місця для продажу у нас теж є. Ну і це загалом все. Такий, знаєте, короткий екскурс. Короткий екскурс цією мапою. Так, сідаємо у наш кей і тепер, друзі, прямуємо. Прямуємо цією мапою. Але спершу я хочу поїхати до одного цікавого місця. Пам'ятаєте, у нас було місце, де ми з вами купували техніку, і вона у нас з'являлася біля магазину. А тут у нас магазину зовсім немає. Ми їдемо, бачимо польові дороги, бачимо залізницю, бо залізниці в попередній версії не було, тобто у 19-й фермі. А тут у нас є залізниця. І я тоді говорив, та ну, залізниці немає, що ж це за мапа, куди їдуть вони, ці вагони? Так, це у нас місце, де ми можемо продавати з вами молоко, як я зрозумів. І також, ну, можна сіно, солому продавати і інше. Небагато тут є у нас таких можливостей на цій мапі, але мапа для цієї ферми у нас є. Ну і напевно для тирси теж така можливість у нас є. Ну і звичайно, що вагони ось тут, <laughs> у які завантажується у нас збіжжя, і потім прямує там, куди прямувати воно може. Давайте уявимо, що до Одещини, до Миколаївщини, Херсонщини, до портів у нас прямує наше зерно. Так, ну що, ми це місце з вами оглянули, а тепер прямуємо далі. Прямуємо далі, вже ближче до самого села. Так, друзі, я хотів би, щоб ви поставили вподобайку і також підписалися на цей канал, бо це мене змотивує робити наступні огляди про мапи, які стосуються нашої держави.
Так, ну, які особливості цієї мапи, скажу так. У нас тут є 3D, не 3D, а 2D дерева. А це цікаво, дивіться, ми ніби їдемо і уявляємо, що це ніби як в реальності стоїть дерево, але з одного боку, коли під'їжджаємо ближче, ми засмучуємося, бо це звичайне 2D дерево. Але все рівно цікаво, можна займатися чимось стандартним, там засіяв поле, наприклад, ріпаком, потім це поле зібрав і продав на місцевому елеваторі. І також ферма із корівками теж є на цій мапі. Зараз ми під'їдемо ближче. Я десь тут припаркуюся біля цієї калюжі. Так, зараз тут з вами станемо. Ну, це місце у нас, де можна було б щось продати, але тут калюжа і нема тут місця для продажу тюків. Бо тут багато усієї механіки у нас зламано. І, відповідно, у нас змінилися самі корівники. В попередній версії для 19-ї ферми воно було трішки інакше. А тут теж, дивіться, друзі, у нас є зміни. Ну так, місце для силосу, де можемо його робити, кілька корівників. Ну, і це все. Ну і, звісно, біля корівників у нас також має бути і випас самої худоби. Як я зрозумів із самого початку, у нас крім корівників також є і вівчарня. Повинна була бути, по ідеї, так, місце для гною також, але воно не працює. Тут навіть немає місця, де ми можемо з вами купувати або ж продавати тварин. І це величезний недолік для цієї мапи. Ну просто немає про що говорити. Ну, Львівщина, є Львівщина, 17-та ферма. Для 15-ї ферми мапа відрізняється, там більший функціонал, навіть для 13-ї теж більший функціонал. А для цієї такого функціоналу у нас немає. Ну, дещо змінився рельєф, дещо змінилося саме село, дещо змінилася ферма. Але загальної картини я не помічаю. Ну, мало змін, ну мало. Мало можливостей. Просто перенесли мапу з попередньої версії і все. І все. <laughs> Нема нових об'єктів, нових можливостей, але невеличка мапа, я гадаю, що вона підійде для гравців, які, ну, хочуть займатися чимось простеньким, не занурюючись у промисловість, не занурюючись у тваринні комплекси і так далі. Навіть лісове господарство тут теж якби не актуальне, бо тому що колоди ти ніде насправді не продаси на цій мапі. І це теж один із недоліків. Але мапа є, як і попередня мапа про Гніздичів, про західний регіон, теж доволі цікаво, що для 17-ї ферми є така мапа, і ми з вами її оглядаємо, дивимося на різниці, порівнюємо попередню мапу із цією. Ну і це у нас, друзі, база, де у нас можна як зберігати нашу власну техніку, можливо, так і можна зберігати наше Збіжжя, здається, в цьому місці. Або ми його продаємо, або ми його зберігаємо. Я ще не розібрався, але, здається, можна його тут все продавати. Так, ці елеватори у нас не працюють, місця, де ми можемо купувати з вами насіння та добрива, саме в цьому місці. Ну, так чи інакше, це у нас загальне місце на всій мапі. Більше ніяких об'єктів ви тут не побачите. Але те, що мапа непогано оформлена в плані рельєфу і в плані, ну, от, рослинності, це непогано. Це справді цікаво. Але все одно, ну, мапа недороблена, все ж є багато питань до неї. Так, а тепер ми їдемо з вами від елеваторів, ну, для цього става теж проїдемо, і їдемо до самого села. Ну, вам теж цікаво, як виглядає типове село на Львівщині, хоча це не Гніздичів. Пам'ятаєте, як на мапі Гніздичів у нас, ну, було дещо дивне. Там не було як таких нормальних доріг, ти їдеш, а ззаді тебе попіл розганяється. Розганяється попіл. Що стосується Кия, то посилання я лишу в описі. Заглядайте туди. Так, кілька магазинчиків, ну, склад самий, сам магазинчик у самому селі, ну і, звичайно, ще кілька хат. Як же без цих хат на цій мапі? Ну, я не помічаю великої різниці, дещо біля церкви у нас є зміни, і курочки у нас тут пасуться, <laughs> ну так, якщо коротко говорити, ми до курочок ще з вами повернемося, ще повернемося. Ну, це справді цікаво, друзі, цікаво, справді, з курочками ситуація. Ну, ось таке, друзі, невеличке село. Пам'ятаєте, у нас було місце, де можемо з вами завантажувати воду у цистерну. Але не можна набирати тут, не можна, так це не працює. Нема тут цього насоса, тому якось без нього <laughs> обійдемося. Але цікаво, що на цій версії у нас є городики, бо на 19-й фермі були суцільні поля. З одного боку, є деякі переваги як для 19-ї ферми, так і для 17-ї. На цій фермі у нас більше деталей, все ж більше, це помітно справді, це дуже помітно. Ну, але село невеличке, тут немає на що навіть і оком дивитися. Нема на що тут дивитися, простеньке, звичайне село на Львівщині. Так. Але 2D дерева — це гарно. Антураж є антуражем. Дерева все ж дають якусь атмосферу, якусь цікавість грати, заохочення. Так, давайте перед цієї вулички завернемо. Пам'ятаю, для 13-ї ферми тут був стяг України, а тут він відсутній. Напевно, зняли, бо вітряно занадто, або здуло той стяг. Але якщо ми з вами станемо в цьому місці, до прикладу, ми побачимо усю красу цієї мапи.
От саме в цьому. Дивишся поле там, там ліс у нас, лісосмуга, а там видніється саме село. Скажіть гарно. Насправді чарівно. Насправді чарівно. Добре, що ось такі є цікаві місця на мапі. Хоча б якісь переваги, <laughs> хоча б якась хороша частина на цій мапі все ж тут є. Так, давайте станемо ось тут і тепер поговоримо про курочок. Наприклад, ви вранці йдете до церкви. Ну, помолитися неділя, все ж вихідний, треба до церкви сходити. Ідете, ідете, прямуєте і бачите, яйце лежить. Ого, невже? Невже можна дійти до церкви і знайти кілька яєць? Одне ми вже маємо, ідемо далі. Друге яйце ми з вами теж розшукали. А де ж третє завалялося? Десь лежить, десь я його бачив. А ось дивіться, третє яйце, невже? Ну так, курник посеред села, <laughs> друзі. Ну такий баг, такий баг. Але все рівно цікаво, йдеш до церкви, по приколу так, отримуєш яйце, воно лежить десь, не знати скільки вже часу. Але ти отримав яйце. От, <laughs> от що цікаво. Так, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про вподобайки та підписки. Ну, а ми будемо далі дивитися на цю мапу, на інші мапи про Україну. Що ж, друзі, дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ.